Шановні колеги, дорогі науковці, 10 листопада ми, як і всі країни, відзначаємо Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку. Свято, яке символізує те, що наука не лише шлях до пізнання і створення нових технологій, а й основа розвитку світу. Вона формує нову реальність не через боротьбу, не через війни, а через розуміння, мир, співпрацю та пошук сенсу. В цьому її справжня сила. Українська наука, незважаючи на всі складності, впевнено заявляє про себе світу. Наші дослідники створюють нові технології, матеріали, методи аналізу і моделювання – все те, що формує інтелектуальний потенціал держави і зміцнює її позиції. Тож у цей день хочу подякувати кожному, хто працює в науці. Наша з вами праця рухає світ вперед і будує майбутнє. Зі Всесвітнім днем науки!